Знакові ігри 2010-х. Dark Souls – легендарна екшен RPG, яка вийшла у 2011 році і швидко здобула славу гри, яка кидала надзвичайний виклик кожному гравцю, який в неї зайшов. Розробили цей конвеєр по знищенню нервових клітин японська студія From Software. Основні переваги гри полягають у фантастичному дизайні відкритого світу, який майстерно побудований у вигляді спіралі, захоплюючій атмосфері згасаючого світу, а також великому різноманіттю ворогів і бойовій системі. Dark Souls славиться своєю неймовірною варіативністю вибору, при цьому в ній відсутні звичні вибори в діалогах або заскриптовані прокладені шляхи, по яким зазвичай ведуть гравців розробники. Вивчення світу, куди йти і як грати повністю залежить від бажання гравця. Головними недоліками гри були часткові проблеми з продуктивністю, абсолютно жахливий порт на ПК та відсутність будь-якого туторіалу. Легенда Dark Souls будується на її безкомпромісному підходу до геймплею, фантастичній бойовій системі та світі, сповненому темряви, таємниць та відкриттів.